Глава 7. Благословенне народження непорочної Марії. Її ім'я. Пресвята Марія, зачата без гріха, як ми вже описали, була в душі цілком поглинута і захоплена своїм першим огляданням божественності. З найпершої миті її перебування в тісному приміщенні материнського лона, її благословенна душа почала і ніколи не переставала любити Бога. Щаслива мати, свята Анна, теж проводила дні своєї вагітності одуховлено, під впливом діяння Святого Духа на всі її здібності. Але Боже провидіння піддало її тяжким випробуванням, щоб вона заслужила собі на більшу нагороду. Люцифер зі своїми підручними шукав по цілому світі за найсвятішими жінками, щоб знайти ту, чию постать він бачив у небі. Найбільш видатні випадки він просліджував сам, не довіряючи умінням других, менш спосібних злих духів. Так він наткнувся на святу Анну, повний злоби і хитрості, він приглядався до надзвичайної святості достойної Анни і всіх подій її життя. Хоч він не міг виміряти вартості скарбу, що був замкнений у благословенному лоні, бо Господь закрив від нього цю і багато інших таємниць. Все-таки він відчував потужну силу, що виходила від неї. Його озлоблювало те, що він не був годен знайти джерела тої таємної сили. Інші рази він успокоював себе думкою, що це звичайна вагітність і що немає підстав для тривоги. Ось так Господь лишив його на волю власних галюцинацій і примх. Тим не менше, погані передчуття не давали йому спокою, особливо коли він спостеріг, як спокійно протікала її вагітність, і що багато ангелів стояло там на варті. Сповнений підозри, дракон вирішив, якщо вдасться, то відібрати життя у блаженної Анни, а якщо ні, то бодай позбавити її задоволення від вагітності. В безмежній гордині він вважав, що має силу відібрати життя в тої, що буде матір'ю воплоченого слова, чи навіть життя Месії. Коли б він лише знайшов їх місце перебування.
Його пиха базувалась на перевагах його ангельської природи над станом і силою людської природи, так ніби обі не є підлеглі одній Божій волі. Тому він нахабно підступив до святої Анни, щоб спокушати її натяками, передчуттями, сумнівами і побоюваннями відносно правди про її вагітність в зв'язку з її поважним віком. Він пробував, чи не вдасться знайти якусь слабину, щоб захитати її волю, але переможна пані оперлася тим нападам з покірною стійкістю, терпеливістю, з витривалою молитвою і сильним довір'ям до Бога. Вона звела на нівець хитромудрі підступи дракона і за це заслужила собі на ще більшу ласку і охорону з висоти, бо тепер в її обороні брали участь ангельські князі, що стерегли її пресвяту доню. Але в своїй нестримній злобі ворог не лишив її спокою, оскільки через опір ангелів він не зміг звалити помешкання святих Йоакима і Анни, щоби пошкодити її вагітності, він звернувся на поміч до людей. За намовою диявола одна з її знайомих жінок люто заатакувала Анну лайкою і глузуванням, твердила, що її вагітність походить від лихого. Слідом за нею пішли інші. Благословенна Анна не дозволила вивести себе з рівноваги таким нападом. Вона лагідно і покірно зносила образи, доброзичливо ставилась до своїх напасниць, навіть їм щедро помагала, але вони, посідані дияволом, ще більше її зненавиділи, змовились відняти їй життя. Вмішалася, однак, тут сила Всевишнього, щоб ударемнити ті прояви їх природньої жіночої слабкості. Вони не тільки виявилися безсильними супроти святої, її упівнення схаменули їх, а молитви навернули на добру дорогу. Дракон був відбитий, але ще не переможений. Він знайшов доступ до служниці, що жила в домі Йоакима і Анни, і підбунтував її супроти господині. Вона створила ще більший клопіт, бо це був домашній ворог, і більш впертий і небезпечний, ніж другий. Проте з Божою поміччю свята Анна одержала ще славнішу перемогу. Сторож Ізраїлю не дрімав, але стеріг своє святе місто. І так його обставив вартовими з найсильніших ангельських духів, що вони змусили до безславної втечі Люцифера і його підручних. Їм же більше не дозволили докучати благодатній матері, що вже очікувала народження благословенної княжни небес. Воно сталося на восьмий день вересня, повних 9 місяців по чудеснім зачатті.
Внутрішній голос Господа повідомив Анну, що час її родів настав. Повна радості, вона впала ниць перед Господом, благаючи Божої помочі. Рівночасно за Божим провидінням, благословенне дитя Марія в цей момент знаходилася в молитовній екстазі, не відчуваючи зовсім, що приходить на світ. Дитина народилася чиста і незаплямлена, прекрасна і повна ласки Божої, виказуючи тим, що вона не підлягає природному закону і данині гріха. Хоч в загальних рисах вона народилась подібно до інших дочок Адама, її народження супроводилося таким станом ласки, такими обставинами, що його можна вважати найчудеснішим народженням в світі, причинком для вічної хвали її Сотворителя. О 12-й годині ночі ця божественна зоря прийшла у світ, відокремивши ніч старинного закону і його первісну темряву від нового світанку ласки. Її сповивали, обертали й одягали, як інших немовлят, хоча її душа мешкала в надприродному світі. До неї ставились, як і до інших немовлят, хоч своєю премудрістю вона перевищувала всіх смертних і ангелів. Її мати не дозволила, щоб чужі руки торкались дитяти. Сама завивала її в сповивачі. Свята Анна могла зразу займатися цією опікою, бо неподібно до інших матерів була звільнена від родових болів і трудів. Прийнявши дитя в свої руки, свята Анна промовила в духу до Бога.
Господи, безграничної мудрості і сили, сотворителю всього існуючого, цей плід мого лона, що його я одержала від Твоєї щедрості, я жертвую Тобі з найбільшою вдячністю, бо Ти нагородив мене ним без жодної моєї заслуги. Розпоряджайся мамою і дитиною згідно із Твоєю святою волею, і глянь ласкаво на нас, непомітних із Твого високого трону. Будь благословений повіки, бо Ти збагатив світ сотворінням таким милим для Твого уподобання, і також за те, що в ній Ти приготував помешкання і кивот для предвічного слова. Я заношу мої вітання моїм предкам і святим пророкам, а через них усьому людському родові, за цю запоруку відкуплення, що Ти їм дав, Але як мені стати гідною, щоб опікуватися тою, котру ти дав мені в дочки, мені, що не гідна бути її слугинею, як мені поводитися із правдивим ковчегом завіту? Просвіти мене, о мій Господи і Цару, щоб я пізнала Твою волю і виконала її для Твого задоволення на службі у моєї доні.
Господь внутрішньо відповів достойній пані, щоб вона обходилась своїм небесним дитям назовні так, як чинять інші матері, без виявів пошани, але щоб вона заховала в духу цю пошану і виховувала це дитя з усією материнською любов'ю і дбайливістю. Все те щаслива мати виконувала, обіймала і пестила свою пресвяту доню, як всі другі матері. Але вона завжди пам'ятала про належну пошану і про її призначення. Ангельська охорона милого дитятка разом з безліччю других ангелів прислужувала Марії, коли вона спочивала на руках у матері. Вони лучилися в небесній музиці, яку часами чула й благословенна Анна. Тисяча ангелів, призначених сторожами величної цариці, віддавали себе на служіння їй. Це уперше володарка небес побачила їх у тілесній формі, з усіма відзнаками і шатами, як я опишу в іншому розділі. На її просьбу вони разом з нею воздавали хвалу Найвищому і славили його в її імені. Тим часом, в сам момент народження княжни Марії, Найвищий післав архангела Гавриїла як посла до святих отців у аді. Небесний післанець зійшов, освітивши собою ту глибоку печеру, і утішив праведників, що там перебували. Він сповістив їх, що світанок вічного блаженства вже надійшов, і що поправа людини, якої так певно бажали святі патріархи і заповідали пророки, вже розпочалася, бо народилась та, що буде матір'ю Месії. Тепер вони вже скоро увидять спасення і славу Найвищого. Святий князь дав їм зрозуміти найвищу досконалість Пресвятої Марії і які чудесні діла Всевишній почав вершити через неї. Так вони краще усвідомили собі щасливий початок тайни, що мала закінчити їх затяжне ув'язнення в аді. Тоді всі святі патріархи, пророки та інші праведники урадувалися і новими гимнами хвалили Господа за цю ласку. Всі ті події трапились в короткому проміжку часу. В першій своїй реакції на денному світлі наша цариця впізнала своїх батьків і другі істоти.
І зразу ж рука Найвищого почала творити з нею нові чуда, що були вище людського сприймання. В першому і найважнішому він післав незліченних ангелів, щоб доставили майбутню матір предвічного Слова з тілом і душею до небес для сповнення його дальших намірів відносно неї. Святі князі послушно виконали наказ і прийняли Марію з рук її святої мами. Анна навіть не запідозрила нічого, коли один з ангелів-хоронителів зайняв місце дитяти в неї на руках, а торжественна процесія потягнулася в небеса, щоб помістити ту істинну веселку згоди у замку царя царів і володаря над володарями, де вона пізніше мала перебувати повік. Це був другий крок в житті Пресвятої Марії з землі до найвищих небес. Принесена до неба руками ангелів, дитятко Марія повна любові припала до землі перед троном Найвищого. Повторилось те, згідно з людським способом розуміння, що трапилось в оповіданні зі Святого Письма, коли Вирсавія була вшанована сином Соломоном, як цариця у присутності ізраїльського тронного зібрання. Подібно, але славетніше Божественне Слово зустріло дитятко Марію, яку він вибрав як матір, як царицю Вселенної. Хоч Марія ще не знала про свою справжню гідність майбутньої Божої Матері, ані про ціль проходячих тут містерій, вона тим не менше розуміла, що перебуває перед лицем Пресвятої Трійці, бо Господь своєю ласкою зміцнив і відповідно приготував здібності і розум новонародженого немовляти. Цариця була посаджена на трон біля Господа, що мав стати її сином, і відразу почала просити, щоб особа Слова зійшла з небес на землю і злучилась з людською природою, як було обіцяно через старинних патріархів і пророків. Марія благала його прискорити направу людського роду, на яку ждуть так багато століть, в той час як навколо множаться беззаконня і загибель душ. Найвищий почув це прохання своєї майбутньої матері і запевнив її, що він незабаром зійде у світ, щоб одягнути на себе і відкупити людську природу. Далі Найвищий побажав надати ім'я дитяткові цариці. Ангельських духів було повідомлено, що Три Божі особи прийняли рішення ще перед віками створити милі імена Ісус і Марія для матері і сина, для служіння котрим творився цілий світ. В ході інформування про цю та много інших тайн святі ангели почули голос Бога Отця.
Наша обранниця назоветься Марією, і це ім'я буде могутнє і чарівне. Ті, що закличуть до нього з побожною любов'ю, дістануть найобильніші ласки. Ті, що вшанують його і вимовлятимуть з пошаною, будуть потішені і підбадьорені, і знайдуть у ньому лікарство від своїх бід, скарби для свого збагачення, світло, що проведе їх до неба. Воно буде грізним для пекельних сил, воно розчавить голову змії і здобуде славні перемоги над князями пекла.
Господь віддав команду ангельським духам негайно об'явити те славне ім'я святій Анні, так, щоб постанова в небесах була виконана на землі. По цих словах святе дитятко знову припало до лілиць перед троном, віддаючи з цілого серця подяки предвічному Богові. Ім'я й вона прийняла зі зворушливою радістю, а ласк і привілеїв отримала стільки, що для їх описання треба би спорядити цілу книгу з багатьма томами. Тим часом ангельські духи шанували Пресвяту Марію як майбутню матір Слова, царицю і володарку, що посаджена на троні праворуч свого сина. Вони почитали її святе ім'я, упадаючи ниць всякий раз, як воно звучало в словах Бога Отця, особливо ті ангели, що мали виписане те ім'я на своїх нагрудних емблемах. В той час свята Анна за Божим провидінням була занурена в молитовному спогляданні тайн, що відносилися до гідності Божої Матері. Вона заховала їх глибоко в серці, обмірковуючи їх при догляданні святої доні, що непомітно була повернена ангелами з небес. На восьмий день життя цариці безліч ангелів чітким строєм зійшли з висоти, несучи гербовий щит з викарбуваним осяйним ім'ям Марія. Вони явилися благословенній матері Анні і сказали їй, що ім'я її дочки буде Марія, що Боже провидіння його вибрало і ухвалило, щоб Йоаким і Анна назвали так дитину. Свята негайно закликала свого мужа, щоб повідомити його про це бажання Бога. Вони обоє покликали священника і своїх рідних і урочисто надали своїй святій дитині ім'я Марія. Ангели також відсвяткували цю подію своєю ангельською музикою, котру з людей чули лише Анна і Марія. Слова цариці.
Для тебе, котру всупереч твоїй немічності і незначності я милосердно вибрала як свою ученицю і товаришку, маю таке напоумлення. Старайся всіма силами наслідувати мене у вправі, в якій я витримувала ціле моє життя з найпершого моменту мого народження, не пропускаючи ні одного дня, який би він не був, повний праці і турбот. Вправа була такою. Кожного дня на світанку я припадала до землі в присутності Найвищого і воздавала йому подяки і хвалу за те, що він незмінний Бог, за його безмежні досконалості, що сотворив мене з нічого. Визнавала себе як його сотворіння і витвір його рук. Я благословлю його і поклоняюся йому, віддаючи належну шану, і возвеличую його як Верховного Господа і мого Сотворителя, як і Сотворителя всього, що існує. Я підношу мій дух, щоб помістити його в руки Бога, жертвуючи себе з глибокою покорою і самозреченням, і прошу Його розпоряджатись мною згідно з Його волею і в цей день, і в усі дні мого життя, а також навчити мене сповняти те, що йому найбільше подобається. Це я повторювала багато разів під час видимої праці дня, а в невидимих трудах найперше зверталася до Його величності, просячи поради, дозволення і благословення для всіх моїх справ. Дуже побожно стався до мого премилого імені. Бажаю, щоб ти переконалась у великій вартості і привілеях, які йому надав Всевишній. Я сама, як побачила у небі ті привілеї, то відчула себе дуже зобов'язаною чинити відповідне надолуження. І всякий раз, коли ім'я Марія мені приходить на ум, а це трапляється часто, або коли мене покличуть тим іменем, то я відчуваю прилив вдячності і новий запал для служби Господеві, котрий дав його мені. Ти носиш те саме ім'я, тому бажаю, щоб воно пропорційно викликало ті самі почуття у тебе, і щоб ти точно наслідувала мене відповідно з даною лекцією, починаючи з цього дня і надалі, не пропускаючи найменшого пункту.
І якщо у своїй немочі ти впадеш, то негайно піднесись і з жалем визнай свою помилку в присутності Господа і моїй. Повторюючи ретельно ці святі вправи знов і знов, ти знайдеш пробачення за хиби і призвичаєшся змагати до чесноти, найвищої і найприємнішої для Господа. Тоді, йдучи за світлом, яке Він дає, і прямуючи до мети, що є найбільш милою тобі і мені, ти знайдеш ласку, щоб слухати, уважати й підчинятись у всіх речах твоєму обручникові й Господові. Він шукає в тобі тільки те, що найчистіше, найсвятіше і досконале, і волю скору і завзяту, щоб те найкраще пустити у дію.